Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Ірка, ти йдеш?
Та йду. Jesus. Що трапилося?
Ну, у мене дві версії. Перша, вночі на Любку напала банда мучних виробів, і вона в нерівному бою програла.
А друга?
А друга, в неї сьогодні відкриття кафе, і вона всю ніч ліпила вареники.
Ну, в кримінальних новинах нічого не було, значить, друге. Будемо.
Та. Любчик. Люба, прокидайся. Успіх проспиш!
Я не сплю, не сплю. Чуєш, Сашуліка, що у вас з Дімасом сталося? Зранку відчувалася така якась напряжоночка, ніби ти перед ним завинила.
Ах, та йому баришня з роботи написує. А я від ревнощів наговорила йому зайвого.
Так і правильно. Нехай зачехляє свою флірт-машину.
Та в тому то й справа, що він не відповідав їй взаємністю. І тепер виходить, що я маю вибачатися.
Так а в чому проблема? Чи думаєш, нехай песик відчуває свій повідок?
Та ні, я просто терпіти не можу вибачатися.
Mm.
Батьки так часто в дитинстві змушували мене почуватися винною, що у мене на цьому фоні ціла психологічна травма.
А хоч я порішаю?
Ні, дякую. Знаю я твої методи. Я хочу уникнути соромної ситуації і не створити привід для ще однієї.
Ну, як хоч. Але знаєш, тобі хоч є з ким з'ясовувати стосунки, а я від самотності вже думаю завести кота. Ну, такого бажаного, неходячого, щоб хоч він від мене не втік.
Так, стоп, а цей мануальщик?
Дав зрозуміти, що я для нього занадто легковажна. А, щит, якісь мужики пішли в мудрьоні. А так хочеться, щоб з'явився простий, банальний, щоб на руках носив.
А, зараз чекай. Як це зупинити? Ірка, тримайся! Ця штука здуріла. О, Боже, хто-небудь! Допоможіть! Допоможіть! Допоможіть хто-небудь! Допоможіть!
Ти як?
О, вже краще.
О, Боже!
Воу.
Якого біса купер вареники, якщо повинні було бути супер? Так, дзвони в цю поліграфію, я їм зараз скажу пару лагідних і на К, і на С.
Е, Любань, ну тихенько, це я натупив, але ні грошей, ні часу на переробку не лишилося.
Як це не лишилося? В нас трохи ще було.
Ну, та-дам!
Це що?
Я подумав, яке відкриття закладу без кульок. Ха-ха! Та шампульок.
Ну, наприклад, відкриття закладу з варениками. До чого тут шампанське?
Ну, а хіба в нас немає вареників з устрицями?
Боже, Фіма, ти ще дивуєшся, чому я відмовляюсь від твоїх підкатів? Ти зовсім несерйозний. Ти ніколи не змінишся.
Ну, помилився в одній літері, нічого ж страшного не сталося. Любань, Любань, я, я щось вигадаю, Люб, Люб, че, Люба, Люб, ну відкрий.
Як голова.
А, нормально.
Я Петро, до речі.
Знаєте, Петро, я б хотіла вам сказати, що я не падка на перших зустрічних. Ну, ви розумієте.
Розумію, зал – це місце для тренування, не для побачень, а?
Да.
Хоп-хоп. Давай. А.
І що, ви навіть мене не зупините?
А! Ну, давай на ти прийдемо.
Давай. Де працюєш?
Тут тренером.
Ти одружений?
Ну, як бачиш, каблучки на пальці немає.
А, розлучений.
Та ні, я у житті, як і в спорті, завжди йду до кінця. Якщо одружусь, то раз і на все життя.
Jesus, який простий і банальний.
Що?
А, тобто ти такий класний. Слухай, чекай, а у мене сьогодні подруга відкриває кафе, і мені немає з ким піти, розумієш?
Треба підстрахувати.
Ну, в принципі, можна і так сказати, так.
Мене треба підстрахувати.
Так, окей, окей. Давай на раз, два, три.
Давай.
Раз, два, три. О, о, ти такий сильний.
Я з задоволенням піду з тобою в кафе.
Тоді до зустрічі. Пум-пум.
Рідненький, здається, відомий ресторатор Алекс Купер перед відкриттям чергового закладу витримує медійну тишу. Хм, цікаво. Не менш цікавий і дизайн, досить неочікуваний для нього. Мета-іронія у всій красі. Словом, рідненькі, сьогодні відкриття. Е, адресу я залишу в наступному сторіс. І, до речі, мені здається, що я перший, хто вам про це розповів.
Ну як це немає гарячої води? Їхати додому спітнілими – це гірше не буває.
Та не душни.
Привіт, Саш. Ір.
Малий, я в твоєму віці збирала на проїзний на метро, а в тебе така тачка. Оу.
Між парами знаходжу час на власний бізнес. Чули щось про арбітраж?
Що він у нас в країні не дуже чесний.
Та ні, не про це арбітраж. А переведення трафіку з одного ресурсу на інший, але за більшу вартість.
Коротше, він айтішник, Іра. Раді були зустрічі.
Чекайте. Ір, а ти ж казала, що ви не проти випити кави після залу.
Так, точно.
Секунду. Поясниш?
Цей малий твоє спасіння. Твій Дімасік приревнує до цього денчика, і ваш рахунок по ревнощам буде один-один. Ірка все порішала і не доведеться вибачатись.
Тобі що, під вуха залив? Я просила тебе, Іра, не втручатись. Дякую, сьогодні без кофеїну. Ми запрошені до подруги на відкриття кафе. Так.
То давайте хоч додому закину.
О, дякую, але...
Я на передньому.
Привіт!
Привіт.
Онлайн-робота погано впливає на твій стиль.
Mm.
А на чому це ви приїхали?
А пам'ятаєш малого Дена? Це його тачка.
Га, школоті вже почали права видавати. Так, стоп. А як це ви опинилися в його машині?
Та... А ти що, ревнуєш? Ось так просто, без причини. І не соромно?
Хто ревнує? До чого? До зекономлених на таксі грошах.
Ваше замовлення, будь ласка, смачного. Та-та-та-та-та. Що, перепрошую?
Jesus.
О, Сашунька, Дімон, давайте, давайте сюди, сюди.
Скільки народу? О, шампусик.
Та я теж через пост Ніколаса Карма дізналась.
Фіма, вітаю!
Дякую, дякую. Вітаю.
Слухай, стільки людей.
Ага, таке враження, що вони чекали на відкриття вареничної, як на пришестя Христове.
Або чекали на безкоштовний шампусик.
Жаль, безкоштовний.
Фіма!
Так, біжу, біжу. Так, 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 так.
Е, е, Фіма!
Ух ти, Боже, смачного. Біжу, Ірин, біжу. Я перепрошую.
Без...
Це ваш стіл.
Чого не поряд?
Тому що не треба запізнюватися. Скеля.
Фіма, де ти вештаєшся?
Біжу, Любаня, біжу!
За нас ще раз.
Mm. Mm. Мої смакові рецептори кричать: ми кайфуємо. А тобі?
Ну, він молоток, якщо сам заробив, а не у мамки наклянчив. М, я про Дена твого.
Ну, по-перше, він не мій. А по-друге, ну, займається людина арбітражем в інтернеті, сам собі купив.
Ясно. Людей вони намахують. Чув я, що ці шарашкіни контори зараз у топі.
А що це? Заздрощі чи ревнощі?
Сашу, не сміши, які ревнощі. Все, давай змінимо тему. До речі, а як щодо сцени ревнощів, яку ти мені влаштувала вчора через мою переписку по роботі? Вибачитись не хочеш?
Ай-яй-яй-яй-яй. Доню, як не соромно. Ти маєш вибачитись.
Признайся, що ти винна, або стоятимеш в кутку.
Саш.
А, а, поговоримо про це після того, як я припудрю носика.
Угу. Це неймовірно настільки, що я просто, вибач, зобов'язаний спробувати їх усі.
Mm, як то кажуть, апетит приходить під час їжі.
Mm, це, здається, Франсуа Рабле?
Ти носиш окуляри?
Ну да, посадив зір під час читання.
Ти? Книжок?
Ну, так, я спочатку в залі під час тренувань слухав важку музику, знаєш, а потім якось перейшов на аудіокнижки, подкасти, і потім почав ласувати паперовими книжками. Знаєш, цей неймовірний момент, коли ти отримуєш з типографії нову книжку, відкриваєш її, а там цей запах типографської фарби.
А, ти знаєш, це мій улюблений аромат після Дживанші. Ем, а я бачу, ти книжки ковтаєш, як варенички.
Ох уж ці стереотипи.
Угу.
Закорініле ставлення до явищ вироблено на основі їх порівняння з внутрішніми ідеалами, які, як правило, не мають жодного відношення до реальності.
З язика зняв.
Ірусь, вибач, можна тебе на хвилинку?
Та, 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 звісно, на хвилиночку.
Ірка, одним словом, я наважилась на твій план.
Угу.
Будь ласка, напиши Дену, попроси його приїхати, типу, просто потусити. Бо якщо я йому напишу, він це сприйме як дещо більше.
А ти ж казала мені не втручатись.
Буде привід для ревнощів для Діми. Тоді він не зможе вимагати з мене вибачень. Розумієш?
Ну, все, не виправдовуйся. Я черкану йому адресу.
Дякую.
Смачного. Перепрошую. Супер варенички для супер гостей.
З батьками можна і попривітніше.
Ага. Тато, мама, ви.
Ну так. Як ми могли пропустити відкриття кафе нашого улюбленого синочка?
І пишаємось тобою.
О, о, дякую. А третя тарілка для кого?
Фімочка, синочка, ти навіть не уявляєш, хто зараз має сюди підійти.
Сюрприз.
А ось і вона.
Вона?
Добрий день.
Добрий день. Фімочка, синочка, хіба ти не впізнаєш подругу дитинства?
Молодець! Чотириокій Соні краще пальця в рота не клади.
Соня?
Привіт, красунчик. А ти все такий же жартівник?
Ще який! Вчора нам з татом розповів анекдот, ми так сміялися, що тато впісявся.
Мам, е, е, радий вітати у власному закладі. Будь ласка, прошу.
Дякую.
Е, до речі, а як в тебе з літературою?
Угу.
Які твої улюблені книжки? О, вибач, це некоректне питання, їх може бути багато. Давай так. Що ти прочитала останнє?
Меню. Да. <laughs> Жарт. А щодо музичного смаку, як у тебе?
Ну, як кажуть, сучасне покоління підсів на класику. Ти в курсі, що класична музика поділяється на п'ять епох? Я почав з першої, з відродження. А яку музику слухаєш ти?
Ну, час від часу я слухаю е, Моцарта.
До з'єднання з оператором залишилось ще три хвилини.
Так.
Ні, Моцарт – це пізніша епоха. Епоха класики.
Ну, у них там скрипка, флейта, да-да-да. Угу.
Ні. Основним інструментом епохи класики було фортепіано.
Та це жарт. А ти красунчик, дивись, не попався на мою інтелектуальну музичну пастку. Ну, ясно, а що тобі ще цікаво?
Мені дуже цікаві кротові нори.
О, слава Джізусу! У мене у баби в селі їх була ціла купа. Тут я шарю.
Ні.
А ні?
Кротові нори – це просторово-часові діри на тлі Всесвіту. Найкоротший шлях з точки А в точку Б полягає через пряму. Але якщо з'єднати цю матерію ось так.
Sorry, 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 sorry. Мені просто так терміново захотілося в діру. Тобто, попісяти.
Е! Що ж там можна так довго робити? Ну, швидше!
Сашулік, цей Петя — це просто треш. Це якийсь ботан, який переїв стероїдів. Я просто поряд з ним відчуваю себе якоюсь, ну, цією...
Амебою.
Так, він взагалі не той, кого я шукала. Це не мій єдиний.
Ну, нехай це буде ваше перше і останнє побачення.
Згодна. Він розумний, все зрозуміє. А ти що, весь час в черзі?
Хочу продовжити розмову з Дімою з позиції сили, тому чекаю, поки приїде Ден. Створюю черги, якої немає.
О! Ден вже під входом.
О, перехотілося. Ідіть там вільно.
А...
Дура, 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 сумніваюсь у собі. На ранок своєї же брехні.
А ви...
Я буду, буду, буду відділяти ці думки. А на
Вибач, що пішов по-французьки, ти для мене занадто просто. Jesus, перший мене кинув.
Я тебе зараз як вареника в кипяток кину. Як ти міг вимкнути морозильну камеру з розетки?
Хіба, блін, я зранку вмикав вивіску і забув про холодильник.
Люба, Люба, любов, розкішне кафе. Я вітаю вас з відкриттям. А вареники, ну це просто різнокольорові, жовті. А ви самі їх ліпите? Чудове кафе, прекрасне відкриття. На пару слів. Люба, ми би хотіли попросити тебе поки не чіпати Фіму. До нього приїхала подруга дитинства, вони не бачились двадцять років.
А щодо вареників не хвилюйся, ми тобі допоможемо. Тільки скажи, що робити.
Гаразд. Дома є заготовки. Так, давайте. Одна нога тут, інша там. Тобто, я хотіла сказати, буду дуже вдячна за швидкість.
Ти ще тут? Еники-беники пішла їсти вареники.
Були такі черги.
Ти знала, що він теж тут буде?
А, це... Ти що, це для мене сюрприз? А так про що ти хотів поговорити?
Це вже схоже на якесь переслідування. Перепрошую. Чуєш ти? Бос молокосос, якось ти останнім часом занадто часто опиняєшся поруч із моєю Сашею. Тачка у тебе, звісно, непогана, але ні ваги, ні зросту вона тобі не додає. Тож будеш ти летіти далеко і довго. Натяк зрозумів?
З приводу тачки дякую. Радий, що оцінив. Чого ж, малий, не вимахуйся. Те, що ти почав заробляти, не означає, що ти подорослішав. Люба!
А?
Замовлення у цього гостя за мій рахунок.
А?
Такий тобі реверанс від мене. На прощання. Секунда уваги! Усім у цьому кафе порція найдорожчих вареничків за мій рахунок. Як тобі такий реверанс? А взагалі охолонь. Я тут по запрошенню Іри.
Е, Дім, заспокойся, я розумію, ти ревнуєш. Ну.
Я не ревную. Вибач, тут просто душно, от і я задушнив. І взагалі давай закриємо цю тему.
Угу.
Пропоную доїсти і піти додому.
Я більше не можу.
Ей, ну це там моє замовлення.
Слухай, це твоє перше кафе і вже такий ажіотаж.
Угу.
Ти великий молодець. За тебе.
Дітки, у мами виникла ідея. А що, якщо ви завтра зустрінетеся десь на вулиці, погуляєте, потримаєтеся за ручки? Ну, там, де менше тхне кухнею. Я тільки це мала на увазі.
<laughs> Я з великим задоволенням.
Я теж не проти. Тоді до завтра. Дякую, тато.
Да нема за що.
Люб, пробач, я повинен...
Фіма, просто мовчи і працюй.
Пробач, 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 пробач.
Mm.
Mm. Це що, Ніколас Карма? Можна з вами фоточку зробити, будь ласка?
Привіт. Так, звісно, давайте. О, Боже.
Привіт.
Привіт.
Не хочете запитати, скільки коштує мій лук?
Хочу.
То ви мене знімете? На відео.
Треба ще одну фоточку.
Давайте.
Давайте. Давай, відійшла. Давайте. Угу. Давай, фоткай.
Бачив, які люди у Любки в кафе.
А, цей? Угу. Я його знаю. Я йому субтитри англійською для відео робив.
Серйозно? Він тебе знає? Круто.
Я що, по-твоєму, вигадую?
Я такого не казала.
Клас. Піду привітаюся. Перепрошую. Ніколас, друже, привіт.
Привіт. А ми знайомі?
Е, ну, так, Діма, я робив тобі субтитри під відео.
А, Ден, привіт! Яким вітром?
Здорово! Знайомі покликали на відкриття.
Слухай, круто, дуже гарно виглядаєш. Ну, якщо на те пішло, так скільки коштує твій лук?
Ти краще розкажи рецепт, як з кожним днем все популярнішим ставати.
Да, дякую, мені дуже приємно, правда, дякую. Радий бачити, друже.
Друже, друже.
Чуєш, дуже смішно тобі?
А має бути сумно?
Діма, ми збиралися вже йти.
Може, вийдемо на вулиці поговоримо?
Ну, якщо сильно хочеш.
Це відкриття кафе, а не бій півнів.
Почекай.
Слухай, я не знаю, чим я тебе образив, але якщо що, вибач. Усім ще порція вареничків за мій рахунок.
Фіма,
А, так?
це був тяжкий день.
Є трохи.
Я на тебе гримала, але забуваю сказати про головне. Без тебе б цього відкриття б ніколи не сталося.
Ну, Люба плюс Фіма – секрет успіху. Е, Любаня, ти не проти, якщо я завтра піду трішечки раніше? У мене побачення.
Задля такого гріх не піти.
Дякую. А що ти там ховаєш за спиною?
Брудна тарілка.
А? Ну, начебто все. Так, піду вилью. Опа. Та-так, так, так, та-так, так.
Хочу зауважити, що в записці твоїй помилка. Правильно писати по-англійськи.
Ні, Ір, я все вірно написав. Стереотип потрапив з французької мови. Ось, послухай. Аналогічний вираз існує в англійській мові, але з протилежним значенням.
Та йди ти, ботан перекачаний. І карма не карма. Щит.
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай, через усі зими і літа. Ми закохані в життя.